Стяг був зігнутий в ту сторону, а сам прапор лежав отут, на землі.
Олександр Лозовий показує понівечений флагшток на могилі загиблого брата. Каже, невідомі зірвали звідти прапор. Порізану тканину кинули на землю, а зверху поклали папірець із зображенням клоуна.
Питалися зігнути його дуже сильно, пригали і по могилках сусідніх, і по цій могилі ставали на неї. Ще лежав кусок креста, он десь з тієї могили вони взяли зі зломаної.
Брат Олександра Євген Лозовий воював з початку повномасштабного вторгнення РФ. У жовтні 22-го року той загинув в бою під Роботиним. Олександр каже, коли побачив понівечену могилу брата, був шокований.
Захищала всіх, і не тільки він, і другі хлопці, загинувші, які тут лежать, і побачити таке, то це, звісно, вириває тебе просто знутрі. Слів немає.
Споплюжили могилу військового й на іншому цвинтарі Дніпра. Мати загиблого Тетяна каже, 3 тижні тому вандали так само зігнули флагшток та порвали прапор.
Якщо б я його піймала, я б його сама задавила. Це чесне слово. А ні, хай лягає рядом з моїм сином. Людина віддала життя для того, щоб ти отут ходив, щоб тобі жилося хорошо. Я тій людині можу тільки сказати, що це не людина.
Зривали державний стяг й на могилі ще одного військового, а на сусідній розбили та облили фарбою кам'яний хрест.
Мій син віддав своє життя за те, щоб отут всяка отак паскудила. Я підібрала той прапор, прив'язала його, поприбирала все оце, що тут гадость якась була, прив'язала, убрала чуть-чуть і пішла.
За місяць невідомі вночі знову понівечили могилу її сина, а прапор, каже жінка, викинули на смітник.
Саша, Саша, синочок, прости. Одірвала флагшток, розбила його, флагшток розкиданий, лежали тут квіти, квіти розкидані, полотенце з хреста зірвали, кидонули, отакий бардак.
Лариса каже, двічі подавала заяви до правоохоронних органів, однак за цей час винних досі не знайшли. За словами речниці Дніпровського управління поліції Аліни Стадник, останній випадок вандалізму на могилах вони виявили 4 березня, побачивши фото з кладовищ у соцмережах.
Зараз поліцейські встановлюють всі обставини події, осіб, які можуть бути причетні до цієї події, а також свідків і очевидців. Триває перевірка, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Наразі родичі загиблих планують відновити розірвані стяги та знову повісити їх над могилами. Олеся Приходько, Дмитро Солодовник, Олексій Коренєв. Суспільне новини. Дніпро.